Коротенький, але дуже важливий випуск. Пільги на комуналку для пенсіонерів. Кому належить знижка сто відсотків? Як її отримати? Зараз про це поговоримо. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Пенсіонерам, які проживають в сільській місцевості, це зараз більше буде стосуватися їх. Дивіться, таким людям належать особливі пільги на оплату комунальних послуг. Деякі громадяни можуть отримати стовідсоткову знижку і нічого не платити за комуналку. Однак, на жаль, пощастить не всім. І так, стовідсоткова знижка на оплату комунальних послуг. Вона гарантована пенсіонерам, які працювали, зокрема, педагогічними або медичними працівниками, фармацевтами, працювали в бібліотеках, працівники захисту рослин в сільській місцевості і селищах міського типу. Пільга на комуналку, вона призначається на дванадцять місяців, тобто на один рік, починаючи з місяця, коли таке право взагалі виникає. Знижка розповсюджується на оплату житла, тобто це квартплата, це плата там за послуги з утримання будинків та споруд та прибудинкових територій, це і управління багатоквартирним будинком. Це також розповсюджується на оплату комунальних послуг, тобто це і централізовані постачання холодної води, і централізовані постачання гарячої води, водовідведення, тепло, електропостачання, природний газ, в тому числі, до речі, і транспортування, тобто розподіл газу. Це і централізоване опалення, і вивезення побутових відходів. Також розповсюджується на оплату, за оплату палива та зрідженого газу. При цьому стовідсоткова знижка, вона надається в разі, якщо середньомісячний дохід пільговика за шість місяців не перевищує величину доходу, що дає право на податкову соціальну пільгу у цьому році. Це сума три тисячі сімсот шістдесят гривень. Тобто, якщо середньомісячна, середньомісячний дохід пенсіонера за шість місяців не перевищує величину доходу, це дає право на пільгу. Тобто це означає, якщо розмір пенсії перевищує там три тисячі сімсот шістдесят гривень, то пільги не отримають на оплату комунальної, комуналки. Якщо пенсія менше, ніж три тисячі сімсот шістдесят гривень, то в такому разі людині надається пільга.
Людині ніхто не заважає звернутися до пенсійного фонду за призначенням житлової субсидії, на яку мають право всі громадяни України, чий прибуток відповідає необхідним критеріям. Як відомо, якщо в сім'ї є дорослі громадяни, які офіційно ніде не навчаються і не працюють, то таке домогосподарство взагалі не розглядається навіть як потенційний отримувач субсидії. Тобто, простими словами, якщо люди там в сім'ї не зареєстровані офіційно, а працюють неофіційно, не по трудовій, то їм взагалі ніяких пільг не надається. Я декілька днів назад робила програму про те, що будуть взагалі скорочувати, скорочувати будь-які допомоги, соціальні допомоги людям, тобто і малозабезпеченим, і одиноким матерям, і багатодітним, і так далі, і так далі. Тобто все якось, знаєте, зжимається круг, зжимається круг, і замість допомоги, якщо чесно, я бачу просто те, що її навпаки, замість того, щоб її давати, її просто забирають. Ось якось так я все це бачу. Що ви думаєте про це, пишіть в коментарях і дивіться наступний випуск через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.